Усім привіт! Давайте сьогодні будемо розбиратись з паттерном проектування стратегія чи strategy. Це поведінковий паттерн, який визначає сімейство схожих алгоритмів і розміщує кожен з них у власному класі. Після цього алгоритми можна заміняти один на інший прямо під час виконання програми. Основні характеристики є те, що кожна стратегія – це окремий клас з власною логікою, можна легко замінювати алгоритми в режимі виконання, та клієнтський код не залежить від конкретної реалізації алгоритму. Перевагами є гнучкість, легко змінювати алгоритми без зміни основного коду, розширюваність, також додавання нових стратегій не впливає на існуючий код, легкість тестування, ми можемо окремо тестувати кожну стратегію. Алгоритми відокремлені від основного коду, що робить його більш зрозумілим. Це також плюс. Основні недоліки те, що ускладнює програму внаслідок додаткових класів, та клієнт повинен знати, в чому полягає різниця між стратегіями, щоб вибрати потрібну. Отже, давайте будемо переходити в IntelliJ IDEA та який приклад я пропоную розібрати. В нас буде такий клас, як Array Searcher, в якого буде такий метод, який буде повертати індекс елементу, який ми будемо шукати в масиві. Масив int ов, та будемо передавати масив int ов та ціль. Та повертати індекс цього елементу. Якщо ми не знайшли, будемо повертати -1. Отже, що нам ще потрібно? Ми повинні в ArraySearcher визначити, яка в нас є стратегія. Буде search strategy. У нас буде конструктор, та буде ще setter, щоб ми могли змінити нашу стратегію. Стратегія – це буде інтерфейс, в якої буде такий самий метод search index, який буде приймати масив int ов та target, якусь ціль, та повертати int. Зараз, якщо ми перейдемо в цей клас, ми можемо відразу прописати search strategy, це буде відразу з return, та передати туди array та target. А зараз пропоную зробити реалізацію цього класу implement interface, який в нас буде реалізація. Буде лінейний поиск, linear search. Та давайте ще зробимо бінарний поиск. Я сподіваюся, що ви знаєте, що значить лінейний поиск, що значить binary search. Але якщо ні, зараз я буду показувати. Відразу можемо прописати, що це лінейний поиск, як він працює. У нас є array, ми робимо такий цикл, та якщо в нас array i дорівнює target, ми будемо повертати цей i. Якщо ні, ми будемо повертати мінус 1. Цей лінейний поиск означає те, що якщо в нас є якісь такі елементи, та нам потрібно знайти 7, ми будемо йти по кожному з них. Перший елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, поки ми не знайдемо елемент. Якщо елемента не буде, ми у будь-якому випадку пройдемо по усьому array та повернемо мінус 1, якщо такого індексу у нас нема, такого значення. Binary search. Binary search буде працювати іншим чином. Ми, як я казав раніше, клієнт повинен знати, в чому полягає різниця між стратегіями. Це дуже корисний приклад та класний приклад, що я зробив, тому що ми повинні знати, що для binary search у нас array повинен бути відсортирований.
Це означає, якщо ми будемо шукати 9, ми не будемо йти по кожному елементу, наприклад, 1, 2, 4, 5 та так далі, поки не знайдемо цю дев'ятку. Це означає, що ми будемо ділити наш array на 2 та будемо перевіряти, якщо target більше, якщо ми будемо передавати 8, то це значить, що ось ці елементи нам не потрібні. Ми будемо шукати далі вже так. Та будемо завжди його ділити на 2, це є логарифмічний поиск. Як його зробити? У нас повинен бути два індекси: int left, int right. IntelliJ IDEA вже підказує, як робиться цей поиск. Робимо else та right таким. Мінус 1. Отже, ми робимо два індексу. Це відразу 0 та буде останній індекс. Потім у нас є int mid, це середина, як ви бачите. Чому він зробив так, я не знаю. Це взагалі ось так повинно бути. Отже, ми будемо ділити на 2. Якщо ми попали, ми повертаємо. Єдине, що цей приклад не буде, може таке трапити, що у нас декілька однакових елементів, та який індекс брати, цей чи цей, ми не знаємо, тому буде такий у нас приклад, що кожен елемент, він унікальний, щоб було простіше. А отже, якщо ми попали в цей елемент, ми індекс його і будемо повертати. Якщо ні, ми будемо наш left, якщо він був 0, ми його будемо переводити в mid плюс 1, щоб ці елементи вже не розглядати. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як робиться binary search, але ми в цьому відео все ж таки говоримо про strategy, а не про алгоритми. Добре, у нас повинен бути якийсь, наприклад, main клас. У цьому класі, а вже ж public static void main, щоб ми подивилися, ми створюємо array searcher.
Та будемо передавати стратегію. Давайте відразу це буде line searcher. Що ще? Давайте зробимо масив int ов. Наприклад, він буде відсортований, та буде якась ціль. Це буде елемент 9. Це означає, що 1, 2, 3, 4, 5. Це він повинен буде, наш метод, повернути 6, тому що 9 має індекс 6. Далі ми searcher викликаємо метод searchIndex, передаємо array, передаємо target, можемо ще вивести в консоль. Та ми ще можемо зробити зміну стратегії, будемо шукати інакше та передаємо binary search, та також можна це search index, array, target та вивести в консоль. Якщо зараз я запущу програму, ми повинні побачити, що був binary поиск. Так, ми вийшли за елемент, добре. Все ж таки, мабуть, це було вірне рішення, чому було так. Як там було? Так. Отже, зараз все спрацювало. Так, цей паттерн працює. В нас є клас ArraySearcher, в нього є така стратегія. Її ми можемо змінювати в клієнтських класів. Як ви бачите, об'єкт цей не змінюється, ми тільки змінюємо нашу стратегію та зробили такий поиск за допомогою двох стратегій. Та це все, що я хотів показати. Такий я приклад зробив. Я сподіваюся, що все було зрозуміло, як це робиться, як цей паттерн виглядає, та зустрінемось вже у моїх наступних відео. Всім до побачення!